В ПРРО Cashalot присутня можливість додавання власних засобів оплат до форми оплати "Безготівкова". В подальшому доданий засіб оплати може бути зазначений у фіскальному чеку після реєстрації на ФСКО. В кабінеті користувача перейдіть до розділу "Довідники", Системні довідники, Довідник засобів оплат. В довіднику міститься певний перелік засобів оплат, який доступний користувачу. Якщо необхідно додати власний засіб оплати, що відсутній у переліку, натисніть "Новий засіб оплат" та введіть назву у вікні, що відкрилось. В подальшому створений запис за потреби можна відредагувати або видалити. Зверніть увагу! Внесені зміни у налаштуваннях кабінету користувача будуть застосовані після перезавантаження програми чи відкриття нової зміни. В робочому місці касира перед реєстрацією фіскального чека із випадаючого списку оберіть той засіб оплати, яким було проведено розрахунок. Після чого відповідний засіб оплати буде вказано у друкованій формі чека. Cashalot дбає, щоб ви не турбувались.